Він молодим вступає в комуністичну партію. Але він від комуністичної партії, друзі, був безмежно далекий насправді. Він був такий далекий, як я від тригонометрії. І раптом машина на рівній дорозі розбивається, щось стається. Але тихо починають проскакувати думки. Тихо, тихо тоді спочатку, дуже тихо спочатку, що Камю, що це було спеціально сплановане вбивство. Друзі, вітаю вас. Я Степан Процюк, письменник. Дякую найперше донаторам нашого YouTube каналу. І, як завжди, запрошую підписуватися, ставити вподобайки, писати коментарі і особливо фінансово підтримувати наш YouTube канал, якщо у вас є така можливість. Також дякую людині, яка не бажає бути названою, яка істотно підтримує наш YouTube канал. І, до речі, завдяки цій підтримці маємо нову рубрику коротких відео, які теж закликаю вас дивитися, бо вони всі мають свій невеличкий, але гострий зміст, як на мене. Сьогодні я би хотів поговорити про французького філософа Альбера Камю і особливо про його смерть. Ну, Альбер Камю – один з найвідоміших філософів-екзистенціалістів ХХ століття. По-різному їх називають, різні означення. Я не філософ, але я вважаю, що в своїй творчості, у своїх романах «Сторонні», у романі «Чума», у п'єсі «Калігула», в інших п'єсах Камю зобразив певний трагізм людського життя, його одинокість і пошуки справедливості, якої важко в людському житті знайти з вогнем справжньої справедливості, тому що її не існує, бо немає досконалості. Справедливість справжня, справжня правда переважно існує тільки в людських фантазіях. Камю взагалі вважав, що є основне філософське питання, як от жити чи померти, чи покінчити самогубством. От. Ну, це така була тоді плеяда французьких філософів, але мені завжди був симпатичний Камю, друзі, на відміну від Жана Поля Сартра з цинічною посмішкою на устах. Жан Поль Сартр, якого дружина Сімона де Бовуар, от відома феміністка, але я не про неї зараз. Автор книжки «Друга стать» вона. Жан-Поль Сартр був великим радянофілом. Він багато підгодовувався фінансово від різних комуністичних партій. І це визначало всю його поведінку.
От. Жан-Поль Сартр був надзвичайно далекий від ідеалів, за які ми зараз боремося. Камю був йому практично протилежністю. Це дуже важливий нюанс. І нам зразу це треба знати. Камю народився у Алжирі, це була французька колонія, у бідній сім'ї, разом з братом. От він був і брат. Потім я не буду розказувати його біографію. У нас немає для цього часу. І, до речі, якщо забігаючи, Ніколя Саркозі, французький президент, один із минулих французьких президентів, у дві тисячі дев'ятому році поставив питання про перепоховання Альбера Камю у французькому пантеоні видатних французів, покійників, але син був проти. Дочка вагалася, син був проти, і поки що він там же похований на кладовищі. Він молодим вступає в комуністичну партію. Але він від комуністичної партії, друзі, був безмежно далекий насправді. Він був такий далекий, як я від тригонометрії. От. Таке теж буває. Він швидко вийшов звідти. Не всі були незадоволені як комуністом, членом комуністичної партії в тридцятих роках. І він сам. От. А вже на початку сорокових він напише свій перший роман «Сторонній». Поволі Камю стає так званим публічним інтелектуалом. Ви чули публічний інтелектуал слово. Але, як сказав хтось, що публічні інтелектуали зараз цікавляться тільки, скільки продано їхніх книг, багато хто з них. Зараз слово публічний, я забігаю вперед, публічний інтелектуал стало дискусійним. Пам'ятаєте, як Фукуяма говорив про кінець історії і про благоденство? І де ж той кінець історії, коли Україна терпить таку страшну криваву війну? І не тільки Україна, і починається на Близькому Сході заворуха, і, і ситуація близька якоюсь мірою. Цього ніхто не може знати до Третьої світової війни. Де ж ті щасливі люди, щасливі уряди Західної Європи, щасливе благоденство, про яке описував публічний інтелектуал Фукуяма. Та й не тільки він. От. Багато публічних інтелектуалів скомпрометували себе певним співробітництвом з тими чи іншими політичними силами. Є, звичайно, й інші, які себе нічим не скомпрометували. Це життя, але це вже наш час. Так, як і було у час Камю, був Сартр, був Камю. Так от, в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році Камю отримує Нобелівську премію. Він би міг був її не отримати, це теж доля випадку. Але він її отримав, і це була величезна, тоді про нього дізналися набагато більше, хоч так його шанували. Камю стає світовим інтелектуалом, так би мовити. Світовим іменем, тобто.
А в п'ятдесят шостому році, тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році, ес ес ер нападає на Угорщину, там відбулися заворушення, як ви знаєте, щоб придушити ці заворушення, щоб придушити угорські, ну, з точки зору ес ес ер бунти, і щоб поставити свого ставленика. Тому що угорський прем'єр-міністр Імре Надь, який був тоді прем'єр-міністром, звичайно, був скомпрометований у радянських очах. Пізніше був поставлений Януш Кадар. Радянські війська у листопаді п'ятдесят шостому році увійшли в Угорщину. І я думаю, ви про це знаєте багато. Якщо не знаєте, можете прочитати. Це було криваве придушення угорського повстання. Криваве. Імре Надь, угорський прем'єр-міністр, і прихильники іншого політичного шляху Угорщини сподівалися на допомогу Заходу. Чуєте, друзі? Захід мовчав. Як писав Олесь, Європа мовчала в одному з своїх віршів. Захід висловлював стурбованість. Не мовчав, тобто. ООН висловлювали стурбованість. Правда, як нам це знайомо? Хоч зараз все одно краща ситуація, чесно кажучи, щодо України. Був би гріх не говорити, якщо би не Захід, не Америка. Так що все одно ситуація змінена. Зараз трохи інша ситуація, але все ж таки. Все ж таки. От, і Імре Надя арештовують, і генерали, і журналіста коло нього трьох. Спочатку їх обманом із Угорщини, із Будапешта, із їхньої резиденції обманом затягують до місця радянської дислокації, потім вони потрапляють в Румунію, а потім, коли встановився радянський режим у Угорщині, Януш Кадар був ставлеником радянського режиму, який робив все те, що йому казали. В п'ятдесят восьмому році Імре Надя, генерала і журналіста, які були його найближчими спільниками, у червні п'ятдесят восьмого року повісили. Може, тому угорці зараз мають таку специфічну політику, принаймні Віктор Орбан і деякі його от міністри і так далі, він каже, що це думка угорського народу, може через страшенну наляканість Радянським Союзом в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році, який криваво придушив шлях Угорщини, яка не хотіла жити в країнах соціалістичного табору, а в шістдесят восьмому році це сталося в Чехословаччині. Здається, до чого тут Альбер Камю? Захід мовчав переважно. Ну, були там якісь окремі. Одна із блискучих статей у захист Угорщини була написана Альбером Камю. Блискучих.
Дивіться, будь ласка, на цитати, які є на відео. Там є деякі уривочки. І дещо із цих цитат можна нового ще довідатися, навіть якщо хтось з вас в цій темі малокомпетентний. У п'ятдесят шостому році це все дуже не випадково. Угорське повстання, придушення в кінці п'ятдесят шостого року криваве. У п'ятдесят сьомому році Альбер Камю, француз, отримує Нобелівську премію. У п'ятдесят восьмому році, нагадую, Імре Надя, угорського прем'єр-міністра, повісили на шибениці Угорщині і кількох його поплічників. Пише велику статтю у захист Імре Надя, вже лауреат Нобелівської премії Альбер Камю. А тоді багато лауреатів Нобелівської премії були, як вам сказати, ну, вони були далекі від якихось політичних баталій, ідеологічних протистоянь. Ви чуєте, друзі, це дуже важливий нюанс до цього всього, що я кажу. Але не Альбер Камю, не Камю. Камю стає мірилом совісті європейської. Мірилом совісті, честі, гідності. Із хлопчика, який народився в бідній сім'ї в Алжирі французькому, що був колонією французькою, що батько ледь заробляв на шматок хліба, а мама була прачкою, попри це все. Через сорок з лишнім років він стає мірилом європейської і, і, і людської совісті. Джованні Кателі, італійський письменник, публіцист, журналіст, написав книгу «Камю має померти». Недавно ця книга була перекладена у нас українською мовою. В цій книзі відстежується версія, яка остаточно не доведена, але про яку багато говорили, про... Тут я роблю невеличку паузу. Популярність Камю зросла, особливо після Нобеля, зросла дивовижно. Він став впливати на уми не тільки французів, всіх європейців. Його залюбки, його якісь чернетки, все, знаєте, як то буває. Видавництва боролися, щоб видати, і так далі, і так далі. Він мав сина й дочку, мав сім'ю, мав подруг, деяких, які були йому вірними ціле життя. Я не знаю всіх деталей, але такі загальні речі. Він не був аскетом. Попри свій інтелектуальний аскетизм, інтелектуальний аскетизм. Аскетизм пов'язаний з їжею чи алкоголем, і так далі, і так далі. Разом з тим, чомусь він був відкритим до життя. Його стиль сухий такий, малоемоційний, з відсутністю красивостей. І самі розумієте, Що Камю привертав увагу дуже багатьох людей. В тисяча дев'ятсот шістдесятому році лауреат Нобелівської премії їде своїм другом Галімаром, видавцем, його дружиною, дочкою в Париж по широкій трасі. Серед білого дня вони там перед тим зупинялися, ночували в ресторанчику, в готелі. Серед білого дня їде на початку січня шістдесятого року, і раптом машина на рівній дорозі розбивається, щось стається, ніхто її не, там не підганяв, не підсікав, розумієте, машина раптом терпить аварію, випадково дружина і дочка чудом лишаються живим, у Камю смерть моментальна, він ще не був прив'язаний пояском, а то його друг Галімар, от якого родич, потім один з найвідоміших французьких видавців, помирає через кілька днів. Прикра автомобільна аварія. Оплакали Камю. Оплакали, звичайно. Це була величезна втрата інтелектуальна. Але тихо починають проскакувати думки. Тихо, тихо тоді спочатку, дуже тихо спочатку, що Камю, що це було спеціально сплановане вбивство. Що це не була смерть через просто хоч кожен день гинуть від аварії люди. Джованні Кателлі цьому присвятив цілу книжку «Камю має померти», яка у двадцять третьому році вийшла в видавництві Старого Лева у перекладі. Я не можу вам переказати зміст книжки, але основні тези ви зрозумієте. Коли в п'ятдесят шостому році він виступив, тому ми все говорили проти Угорщини, в Радянському Союзі, делікатно кажучи, дуже не сподобалася позиція Камю. Я дуже делікатно кажу. Вони розсвірепели, отак я скажу, іншою мовою. От. Джованні Кателлі знайомиться у вісімдесятому році у Празі з Яном Забраною, поетом, есеїстом, який в комуністичній Чехії, так само як в комуністичній Угорщині, де немає як дихнути, веде щоденник. Веде щоденник, де описує про своє життя, він не дожив до звільнення Чехії, до того, щоб Чехія стала вільною. Ян Забрана помер у вісімдесят четвертому році. Але його дружина, потім ви цю історію прочитаєте у книжці, трошки вас заінтригую, у книжці Джованна Кателлі, але він дізнався про те, про оцю версію, яку не міг цей чех, чесний чех, чеський поет, чеський перекладач, як він про це дізнався і так далі. І це одна із найімовірніших версій, не доведена остаточно, смерті Камю. Ним був дуже незадоволений тодішній міністр закордонних справ Шепілов. Пізніше там, коли знімали Хрущова і так далі, то там була, от вважалося, що це розкольники, там Маленков, Ворошилов і так далі. І було таке, і примкнувшися к ним Шепілов. Писали за радянського часу. Хто старший, то пам'ятає. Пам'ятаєте? І примкнувшися к ним Шепілов. Що ще казали, що найдовше прізвище в Радянському Союзі і примкнувшися к ним Шепілов. Так от цей Шепілов, міністр закордонних справ, який говорив про заразу буржуазного Заходу, отак як в тридцяті роки, про західне декадентське мистецтво і так далі, і так далі. Ну, Камю йому відповідав ще тоді, що ми нікого не вбиваємо, принаймні. Але там кожне слово, кожне речення, яке на захист Угорщини і яке було проти радянської експансії, ви знаєте, що воно в руках майстра значило. І тоді не було інтернету, тоді більше читали філософів. Та ці книжки розходилися, це, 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 це були бестселери, істині їх виривали. От. І в Радянському Союзі дуже насторожилися Камю, дуже насторожилися. А коли у п'ятдесят восьмому році стратили Імре Надя, прем'єр-міністра, через, ну, фактично через півтора року, трошки більше після листопада п'ятдесят шостого, тоді остаточно, кажуть, було рішення вбити Камю. Або це рішення було, щоб ще до його Нобеля виникнуло, але його не відміняли ні при яких обставинах, або було пізніше. А хочу вам нагадати, в кінці тридцятих років був вбитий Євген Коновалець. Дуже хитромудрим способом. В п'ятдесятих роках був вбитий націоналіст-інтелектуал Лев Ребет в Німеччині. Я думаю, що ви всі знаєте про вбивство Степана Бандери, який був під псевдонімом Поппель жив, Стефан Поппель. Про ці вбивства, може, і не дізналися, якби не Богдан Сташинський, галичанин, який його родичі були в ОУН і так далі. Так трапилося, що його завербували. Історія Богдана Сташинського – це зовсім інша. Він своєю дружиною втік на захід німкою, Інге Поль, і там потім все признався, що це він робив, як, що це він, от, які це отрути використовувалися. Так коли він вбив Льва Ребета, чоловік старший вдихнув пару отрути, то потім навіть не було видно при розтині. Розумієте, які отрути вже в той час? Життя в ес ес ер було бідне-бідне. А отрути, способи вбивства були наскільки високорозвинуті, наскільки дивовижні, аж мистецькі, що марновірний жах проходить по тілу, коли про це думаєш все. Так само був вбитий Степан Бандера. А тут виявляється, що є пристрій, який може пошкодити шину.
У машині, бо машина була абсолютно справна. І вони виїхали третього січня до Парижу, і Камю ще казав, що він щось говорив про смерть там, коли вони в дорозі, от коли вони ночували з третього на четвертого, щось вони жартували там, а Камю любив говорити про смерть. Камю був філософом. Це була одна з, одне з слів його найчастіше вживаних. І, можливо, там був той пристрій закладений, машина лишалася там на стоянці, потім вони ще, а четвертого вони ще зупинялися перекусити, десь на стоянці цілу ніч лишалася. Кажуть, що не, не могли би радянські спецслужби це самі зробити. Правильно? Не забудьмо Ромена Ролана, Анрі Барбюса, інших французьких письменників, які так захоплювалися Радянським Союзом в той час. Не забудьмо журналіста Дюранті американського, який став синонімом продажності. А Франція була наводнена радянськими агентами. Наводнена просто. Після того, після смерті Камю, то Шарль де Голль запрошував Хрущова. Хрущов тиждень гостював у Франції. Чуєте, друзі? Так хотіли добросусідських, такий якийсь був страх перед С С С Р. Це дуже важливо, я думаю, страх Заходу перед С С С Р після та розгром Німеччини, так, але страх перед С С С Р. В основі цього всього страх. І намагання задобрити. І тому цей пристрій вважається, що він пошкодив машині шину, шина розірвалося на ходу, не було нічого, там нічого не зачепило. Машина була справна, чуєте, друзі? Нічого, бо це вже давно було написано хоч щось з французькою скрупульозністю і чесністю відносно таких речей. Все було ідеально. Що могло машину? Тільки стороння сила могла ту шину пошкодити, і на ходу машина, там їхали ззаду, каже, машина їде, їде, і тут почала вальсувати, начебто. Ну і ця страшна смерть на початку січня тисяча дев'ятсот шістдесятого року, а потім відвідини Хрущовим Парижу, Шарль де Голль з ним в машині, Хрущов у своєму капелюсі, махає рукою, Хрущов любив їздити. Я вам покажу Кузькину мать, це пізніше його фраза. От. Але про Камю ніхто не забув. Це здавалося, що це вже... І про ці вбивства дізналися пізніше. Про це були деякі здогадки. Очевидячки були люди, які сприяли радянським агентам, інакше з Франції, французи, які були пов'язані з радянською агентурою, за цією стійкою, яка стає чимраз стійкіша версія про смерть Камю. І про неї чимраз більше починають говорити, хоч вже пройшло багато років. Дякую.